Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, які основні події відбудуться в Україні до кінця 2023 календарного року. Тобто цих 10 днів, що залишилися старого року, що може відбутися, які події. Так. Дослівно читаю. Допомога розблоковує старт, поштовх, початок дії. Будемо розбиратися, що за допомога і що за дія. Допомога. Допомога, знаєте, я не можу про неї говорити, того що карти просять про це не говорити, але тут паж мечів, він перевернутий. Це карта такої ось прихованої підлості проти ворога. Розумієте, про що? Це така прихована дія проти агресії ворога. Про це потрібно мовчати. Від кого це? Це приховане, приховане, про що ми не маємо знати. Але ми про це маємо почути. Почути того, що буде от, початок, зараз скажу чого, початок активного швидкого руху, розблокування іде швидкого руху у певному напрямкові. Зміна подій неочікувана на певному напрямкові. Тобто, я сподіваюся на ваше розуміння. Про це не можна говорити, бо перевернутий паж мечів, ще раз закликаю, він говорить про, ну, таке от, приховану гру хитру. Слава нашим розвідникам і іншим людям. Так, це перша подія. Ну, давайте ще подивимось, яким чином розблоковує. Ну, вибір. Це стосується певної ділянки території. Певної ділянки території, яка нам буде належати. Буде належати. Ну, скажімо так, деокупована. Це дуже хитра дія придумана, дуже хитра дія придумана, і ми про неї почуємо. Ось так. Давайте далі. Друга подія. Друга подія до кінця 2023 календарного року в Україні.
Так, друга подія. Так, дивіться, якийсь дядько для якогось, ну, скажімо так, чиновник чи, ну, от, відома людина складе лапки внаслідок цілеспрямованої атаки на цю людину. Тобто якийсь король втратить своє крісло і навіть не зможе чинити опір. Так, кінець якогось короля, кінець. Слухайте, це не тільки кінець крісла, а це і хтось здохне. Хтось здохне і при тому прихованим чином, ну, скажімо так, цілеспрямована атака буде, так, але, ну, не так, що підійшов хтось до когось і застрелив чи щось, а як змова, розумієте, змова атакувати. Змова, тут іде королева мечів, пряма людина, ну, от вона говорить те, що думає, перевернута, вона, ну, не все говорить, не договорює. Ну і тут, ну, така от, знаєте, удар в спину буде. Хтось чимось правлінню або життю наступає кінець. Ну, для мене взагалі-то завжди король жезлів. Жезли – це щось закордонне, закордонне. Ну, мені цікаво все ж таки. Ну, тут ми мічові, розумієте, мічові, і це може бути от закордонні ці русняві, вони ж також закордонні для нас. Так, мені дуже цікаво, хто це? Це людина, ну, зняття якої з посади або завершення життю ми ніяк не можемо дочекатися. І завжди цього бажали. Це такі в нас були, знаєте, такі амбіції, на перший погляд, як нездійсненні, розумієте? Але це щось таке станеться. Мені цікаво, що це таке. Він не зможе опиратися, того, що це буде зненацька. Ну, когось знесуть. Політично чи фізично, когось знесуть.
А ну покажіть, хто це? Хто це? Хоча б це у нас в Україні. Це не з нашої сім'ї, це точно. Це хтось з окупантів, але знаходиться в нас. Ну, знаходиться ну, внутрі, в нашій країні, але це не з нашої сім'ї, це той, хто віджав щось. <clears throat> Когось знесуть, хтось здохне. Змова буде. Я навіть не виключу, що це буде змова самими цими руснявими. Це не наш, це може бути, дивіться як, він в конфлікті із нашою сім'єю, може бути якийсь колаборант-зрадник, от ще така версія може бути. І його самі ж свої знесуть, ну, свої, ті, до кого він перебіг. Ну, ось так. Так, <clears throat> ну давайте ще подивимось одну подію. Ще одна подія в Україні до кінця року 2023 календарного року. Так, що тут? Зараз хвилиночку я перевірю дещо. Знаєте, оте, що було в такому завислому стані, ну, як не могло зрушити з місця, воно в статичному якомусь стані було, воно нарешті зрушиться з місця. Не знаю про що. От початок, от якісь, щось мало наслідки. Те, чим ми пожертвували, якась така сакральна жертва в нашій оселі, ну, мається на нашій землі. Я без поняття, що це таке. Щось звільниться, звільниться. Знаєте що? Що було в застиглому стані, якась територія, от, ну, от там, де було безвихідне становище, там, де була ситуація заблокованості, заморожена, на якійсь території, воно рухається з місця. Тут йдеться мова, ну, от, з нестабільної ситуації люди звільняються.
Звільняються люди, от початок от звільнення від болючого стану. Так, це буде ще з кровопролиттями, ну, я маю на увазі, наслідки будуть, знаєте, як гіркий осад. Але тут же йде полегшення. Полегшення, коли рана заживає, можна так сказати. І тут обмін іде. Також йдеться мова про обмін полоненими, слухайте. Можливо, полонені, які знаходились на певних наших територіях, тобто в Криму. В Криму їх утримували або їх утримували на окупованих територіях. От чому мені от ця от територія застигла окупована. Тобто це буде ще обмін полоненими. Люди зі скаліченою душою. Молоді хлопці, молоді хлопці. І оце от, чому обмін? Того, що оце от обмін іде, рандомний вибір, кого на кого, і звільнення. Прибудуть до нас звані гості у вигляді людей, які знаходились в підвішеному стані, як жертви, можна сказати, потенційні і непотенційні, вони жертви є. І тому, вон, бачите, от є шанс, ворон дає той шанс звільнитися людині від такого стану. Тому буде звільнення полонених, навіть можуть і діти, тема дітей тут бути. Не тільки от молоді хлопці, а ще і, ну, звільнені полонені, а ще і тема дітей. Тема дітей. Тема дітей. От, ну, час прийшов до цього. Так, дивіться, колесо фортуни. Колесо фортуни. Тобто зміни для тих, хто знесилений. Зміна знесилля на захист. Зміна від аб'юзу до захисту. Від насилля до захисту, до зцілення. Ну, ось так. І це буде свято. Ну, така от, знаєте, проміжна перемога в нас буде. Це взагалі карта святкувань. Ну, це от як проміжна перемога на шляху до ще подальших цілей. Тому і це карта звані гості, бажані гості. Тобто ми їх очікуємо, і люди, які зустрінуть своїх Родичів, друзів, вони будуть дуже радіти. Ну, бачите, імператриця на дні колоді в прямій позиції, це карта України. Це говорить про те, що ну, от, ну, поповнення наше ресурсне іде, люди повертаються, комфорт, благополуччя. Ну, от ось така буде гарна новина для нас. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!